Козірожки, поїхали. Дивимось козірожок на вересень. Так, які події будуть виникати у козірожків у вересні? Ой, I'm sorry. Це ж треба. Я дістала карти і відразу чихнула. Так, дев'ятка мечів. Ви боїтеся щось втратити. Якщо ви чоловік, ви можете боятися втратити дівчину. Якщо ви жінка, ви боїтеся втратити якийсь статус, якийсь вплив. І ця карта ще також стосується того, що ви можете втратити, не можете, а що ви боїтеся саме, що це ілюзія. І ви такі самі себе в неї трошки заганяєте, що ви можете втратити гроші. По королю жезлів це те, що ви стоїте устойчиво в суспільстві, на роботі, в бізнесі. І, в принципі, у вересні ви будете себе впевнено відчувати. По пажу кубків те, що вам потрібно десь трішки розслабону і легше відноситися до ситуацій, які будуть крутитися між вами у вересні, і перестати притягувати до себе і надумувати собі проблем, яких немає. Дивимося далі. Фінанси у козірожки. Фінанси. З фінансами все прекрасно. Дім повна чаша. На все грошей вистачає. В таких заглублених космічних грошах, як Дональд Дак, ми не купаємося, але по десятки кубків це те, що ви зараз у вересні будете дійсно задоволені своїм фінансовим становищем. Так само ви зможете ними ділитися, робити подарунки для своїх близьких, для знайомих. По туз мечів у вас виникне нова ідея, нова можливість. Ви відкриєте для себе якийсь новий потенціал, з яким ви зможете ще більше заробляти. Взагалі, козироги – це люди, які дуже офігенно вміють заробляти гроші. Гроші козирогів дуже люблять. І зазвичай козироги – це ті, які мають аналітичний рівень Ось тут в голові. <laughs> Хотіла сказати по-розумному, але забула те слово. Ладно, будемо говорити по-простому. Козірожкам з грошами везе, заробляти вони вміють, з грошима у них все прекрасно. Далі дивимось. Стосунки. А от стосунками у козірожків частенько кульгає. Зараз будемо дивитися. Зараз у вересні у стосунках можуть бути просто романтичні зустрічі, ніяких серйозних таких стосунків. Ми з тобою погуляли, я тобі розказав або розказала, яка я зірочка, яка я молодець, який я молодець, як я блістаю в цьому світі, як я вмію заробляти. І по такій пораді по стосунках це те, що козірогам головне знайти баланс між своїми стосунками і між грошима, тому що у стосунках, отак як я казала, важко довго знаходитись козирогам. Вони не романтичні такі натури, що будуть вам проявляти таку любов, як дівчата, так і чоловіки. Дівчата — це кар'єристки, козіроги, а чоловіки — це теж вони більш спрямовані на практичне життя. Вони теж можуть довго шукати собі пару, довго заходити в ці відносини, якщо це там одруження, весілля і тому подібне. Їм от основна задача в цьому втіленні — це те, що вони мають навчитися любити. І навчитися любити не тільки гроші, а й інших людей. І дарувати їм любов і тепло. Здоров'я у козирогів у вересні. Так, може бути якась неочікувана хвороба, теж хронічна. Може колоти в животі, в спині, в нозі, в локтях, в суставах. І ця ситуація у вас могла вже бути, або ця хвороба, або цей біль вже міг у вас бути. І ви, можливо, про нього знаєте і знаєте, що вам на нього потрібно звернути увагу, але це також нічого такого, якихось складних хвороб у вересні у вас не буде. <clears throat> Суперсила у козирогів у вересні. Ну, як завжди. Паж Пентаклів, суперсила. Вміння заробляти, зберігати кошти. Суперсила, вміння маніпулювати людьми і перестроювати будь-яку ситуацію для себе найкращим способом. Якщо це дівчина і ви козиріг, ви можете завагітніти, або у вас можуть початися, як у чоловіків, так і у жінок, сексуальні стосунки. І ці сексуальні стосунки будуть просто зустрічі, просто стосунки, просто вам зараз так добре, зручно. І це не буде така любов, знаєте, що всій моїй житті. Козірожки такі вони. Якщо ви вже в парі, якщо ви одружені, то це може бути також вагітність, то це може бути суперсила в тому, що ви зможете зробити подарунок або принесете в сім'ю гарну суму грошей. І по пажу мечів це те, що ви зможете допомогти своїм дітям заплатити щось, або оплатити обучення, або щось купити для своїх дітей. Тепер порада від карт козирогам на вересень. Так, деякі козироги можуть відчувати таку важку емоційність у вересні. І вам порада для того, щоб перейти на новий рівень, вам потрібно повністю забути і пройти старе, не повертатися до нього. І можуть якісь у вас думки такі бути, які вам будуть перегороджати ваш новий рівень і ваші нові можливості. Але по 21-му аркану світ – це те, що вам потрібно більше про себе розказувати, вам так само потрібно розширювати своє бачення, подорожувати, змінювати якесь місце, змінювати роботи. Так само по колісниці ви можете кудись поїхати, ви можете переїхати.
Ви можете поїхати на той же самий відпочинок, і там до вас прийде якесь нове осяяння, або ви наберетесь повністю в собі сил і зрозумієте, що так, як було раніше, я вже не хочу, я так не буду жити. І ви просто почнете заново якийсь певний етап свого життя.